Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права на самовизначення, передбаченого статутами О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Територія України є неподільною і недоторканною. Віднині на території України мають чинність виключно Конституція і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення Верховна Рада України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і розпуста заборонена.